Львівщина – перша область в Україні, яка від початку повномасштабного вторгнення береться за трансформацію вугільних територій. Йдеться, зокрема, про Червоноградський мікрорегіон. Нагадаємо, до дві тисячі тридцятого року Міненергетики планує реформувати вугільну галузь в Україні. Що ж громадам, життя яких було сконцентроване довкола шахт, готові дати натомість? Про таку трансформацію на Львівщині сьогодні спілкувалися з представниками Кабміну, а також з німецькими енергетиками.
Аби після закриття шахт вуглярі не залишались на призволяще, фахівці вже взялись напрацьовувати стратегію розвитку Червоноградського мікрорегіону. Думають, чим замінити вугільно-видобувну галузь і які нові робочі місця створити.
Ми розуміємо, що тут може розвиватися логістика, так як прикордонна територія. Ми розуміємо, що тут є хороші передумови до деревообробки. Це економічний блок. Другий блок – це ми говоримо про соціалку. Є передумови для медичного, скажімо так, медичної кластеризації, тобто ми говоримо про доволі потужну Червоноградську міську лікарню.
В реалізації проєкту допомагають колеги з Німеччини, які свого часу відмовились від вугільної промисловості. До слова, в Міненергетики вже визначились, як саме згортатимуть шахти. Місцеві посадовці тепер мають думати, куди задіяти кадри, а їх, до слова, понад десять тисяч осіб.
Що таке Львіввугілля? Це є фактично підприємство, яке є бюджетоутворююче і було колись побудовано, довкола якого утворилася агломерація. Ми не можемо залишити в депресії цю територію. Ми розуміємо, що вона буде видозмінена. Це, знову ж таки, повторюся, інфраструктурні проекти, соціальні проекти, медичні, освітні, культурні.